Коротко новини за 30 жовтня. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу після однієї із наймасштабніших атак по Івано-Франківщині. Як відомо, внаслідок російського обстрілу виникла пожежа на площі понад 400 квадратних метрів, яку оперативно загасили підрозділи ДСНС. Як повідомили у ДСНС, загиблих і травмованих немає. До ліквідації наслідків були залучені понад 100 рятувальників. Сьогодні також під ворожою атакою опинилася Вінницька область. Внаслідок влучання пошкодження цивільної та критичної інфраструктури, житлових будинків, транспортних засобів. Постраждали четверо дорослих. Від отриманих травм у лікарні померла семирічна дівчинка. У Сумах російські війська вдарили дроном по АЗС, постраждали 4 людини. Загалом за добу росіяни здійснили 40 обстрілів по 19 населених пунктах у 10 громадах області. Від удару ворожого безпілотника загинув 43-річний чоловік. На Франківщині водій насмерть збив чоловіка та втік. 29 жовтня до поліції звернулася жінка та повідомила, що у селі Шевченкове в кюветі вона виявила тіло свого брата без ознак життя. Як встановили правоохоронці, в період з 24 по 29 жовтня водій невстановленого транспортного засобу, рухаючись дорогою Долина Хуст у селі Шевченкове, наїхав на місцевого мешканця 1986 року народження та поїхав з місця події. Від отриманих внаслідок ДТП травм пішохід загинув. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Водія розшукують. Завтра, 31 жовтня, в Івано-Франківську та області очікується мінлива хмарність. Вночі буде невеликий дощ, вдень без опадів. Пориви західного вітру досягатимуть 15-20 метрів за секунду. В Івано-Франківську вночі буде від 5 до 7 градусів тепла, вдень 14-16 градусів тепла. В області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень 11-16 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.